Рецепт ваш гівно. У мене не вийшло. Дякую за зіпсований посуд. І такі коментарі час від часу проскакують під моїми відео. Розкажу історію з життя. Мій чоловік, далекий від кухні, вирішив приготувати бісквіт за першим рецептом, знайденим в інтернеті. Через свою неуважність і взагалі нерозуміння принципу тіста, замість стакану борошна і стакану цукру він додав по столовій ложці вище перечислених інгредієнтів. Звісно, вийшов не бісквіт, а щось по типу омлета з шести на секундочку яєць. Але він зрозумів, що провтик був на його совісті, і не пішов строчити коментарі автору рецепта. Історія номер два. Крем для торту я робила майже щодня протягом трьох років. Це були ті самі пропорції, той самий міксер і ті самі інгредієнти. Але він просто не взбився, рідкий і все. Скоріш за все, прикол був у вершках, бо потім я відкрила нову банку того самого виробника, і у мене все вийшло. Висновок полягає у тому, що на результат впливає безліч факторів. Інгредієнти, уважність, техніка. Я теж часто помиляюся, і це нормально. Але ненормально бажати мені срачки, бо тісто на пиріжки не підійшло. Тож в підсумку побажаю і вам, і собі вдалих кулінарних експериментів. А на цьому відео мій чоловік вдруге в житті мав діло з тістом, і цього разу у нього все вийшло.